Зараз <clears throat> вісімнадцяте липня двадцять п'ятого року, вісім годин тридцять п'ять хвилин ранку. Я приїхала до Розетки, до відділу кадрів, вирішувати питання, чому для мене немає роботи. Чому мене не допускають до роботи без ніяких законних підстав. Подивимось, буду я працювати чи ні. Бо це неправильно, незаконно. З Богом мені.
Я не дозволяю вам записувати нашу розмову.
А я на закон...
Я не при виконанні службових обов'язків, я не поліція.
Я на законних підставах.
Я забороняю, є стаття.
Ну ви мене, мене змусили це робити.
Я вас не змушувала, я вас бачу вперше взагалі.
Добре, забороняйте, добре. Це теж.
Кого?
Забороняйте, добре.
Виключіть.
Ну що, така відповідь. Ми вас на роботу не нанімали. Я кажу, а як же ж договір? А ви не з нами договір підписували. Я говорю, в цьому кабінеті заборонили мені знімати відео, заборонили мені знімати аудіо. Е, <laughs> Хоча я маю законні підстави знімати держпосадовців і посадовців взагалі на своєму робочому місці, які незаконно, незаконні дії роблять. Тому е, я не знаю, що робити далі. Буду, мабуть, до суду подавати. Ось таке. Отаке в нас, така в нас реальність. Подивимось. Мене вивели з розетки. Сказали, що я не маю права тут знаходитись, але ж в мене договір. І ви мені обіцяли, що ви скажете, хто ви.
Я, а ви мене не питали.
А він утік. Он людина, яка казала, що мені скаже, хто вона така, втік. Отакі.
Будь ласка, та ви зря, це- ви зря цим займаєтесь, я вам скажу. Ну зачем? Ви ну, именно на розетке.
Потому что я хочу работать, а вы мне не даете. Да, именно на розетку.
Ну, вже у вас ніде нема роботи.
А вот потому что нету на Торгмаше транспорта. Ну раз...
А ви там Торгмаша?
Да, я с Торгмашу.
А.
Человек идет на работу, за- подписывает договор, мало того.
Ви зрозумієте, набирали людей, як було двадцять років розетки. Багато тут людей було. Зараз е, нема вже такого напливу роботи. Людей взяли, посокращали. У нас на автобусах було по триста чоловік привозили. Зараз привозять по сто.
Ну, каждый день набирают людей, каждый день.
Ну, в залежності від якої. Так ви е, обратитесь именно по этому.
Я обращусь, я обращусь обязательно, обязательно.
Подивіться. Ну, конечно.
Только ш- что, что эта компания, с которой я подписывала договор, делает в, в, в помещении вашей компании?
Именно
На вашем складе? Что она делает? Просто так сидит и заключает левые договора?
я не знаю. У мене нема, я, ж- я ж зовсім не та людина, яка відноситься до этого.
Не знаєте.
Я чисто охорона, понимаете?
Ну, то охорона, добре. Ну, але ж ви мене вивели, вивели звідси, звивели.
Так що ви, ви, ну так, тому що це мої обов'язки вас сопроводити, да.
Обов'язки. А ще які у вас обов'язки?
Охороняти об'єкт.
Виводити людей, які хочуть працювати.
Ну це вже не моя компетенція. Я ж вас не питаю, хочете ви чи не хочете.
Ага. Ага.
Там вирішують другі люди.
Добре. Подивимось. Ось і на складі Розетка, що знаходиться в Броварах. Але ж вони мені розказують, що я підписувала договір з іншою компанією, і тому всі претензії до них. Ну що ж, будемо дивитися, хто з нас правий, а хто ні.